Україна цього тижня відправляє делегацію до Сполучених Штатів для переговорів щодо угоди про надра. Та і нові контакти Москви і Вашингтона відбудуться вже цього тижня, кажуть у Росії. Переговорний процес між США та Росією і США та Україною триває попри все. Навіть незважаючи на те, що Росія днями обстріляла українське місто Кривий Ріг, що призвело до загибелі дев'ятьох дітей. Це найбільша одночасна загибель українських дітей з початку повномасштабної війни, за даними ООН. То чи варто після цього продовжувати переговори і у чому у Вашингтоні, і чому у Вашингтоні мовчать з приводу цієї трагедії? Про це говоримо сьогодні у «Свобода ранок». Я, Ірина Островська, вітаю вас. Отож, нові зустрічі між США та Росією у рамках переговорного процесу, попри обстріли, що продовжуються, очікуються вже цього тижня. Про нові контакти зі США у цього тижня повідомив російський державний, російським державним медіа спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв. Дату і ми, місце цих контактів, а також чи буде брати сам він участь в них, він не називав. Тим часом у США чекають сигналів від Росії про те, що вона готова закінчити війну. Ще у п'ятницю держсекретар США Марко Рубіо заявляв, що Росія має припинити війну за тижні, інакше США, мовляв, переглянуть свою тактику, бо Трамп не зацікавлений у вічних переговорах.
We will know soon enough, in a matter of weeks, not months, Russia is serious about peace.
Ми дізнаємось достатньо скоро, через кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія ставиться до миру чи ні.
I hope they are. It'd be good for the world if that war ended. But obviously, we have to test that proposition.
Я сподіваюся, що так, було б добре для світу, щоб ця війна закінчилась.
The Russians know our position in terms of wanting to end the war.
Але, очевидно, ми повинні перевірити цю пропозицію.
We will know from their answers very soon whether they are serious about proceeding to real peace or whether it's a delay tactic.
Якщо це тактика зволікання, президент у цьому не зацікавлений.
It's a delay tactic.
І це затягує процес.
The president's not If this is dragging things out, President Trump's not gonna fall into the trap of endless negotiations about negotiations.
Президент Трамп не збирається потрапити в пастку нескінченних переговорів про переговори.
Путін не хоче закінчити війну і шукає способи, щоб залишити собі можливості розпалити війну у будь-який момент із ще більшою силою. У цьому переконаний український президент Володимир Зеленський. Він каже, що кількість атак по Україні зростає і чекає реакції на це від Сполучених Штатів.
Путін не хоче закінчувати війну. Він шукає, як залишити собі можливості розпалити війну в будь-який момент з ще більшою силою. Україна погодилась на пропозицію Америки, на пропозицію повного, безумовного припинення вогню. Путін відмовляється. Ми очікуємо реакції Сполучених Штатів. Досі її немає. Очікуємо реакції всіх в Європі, всіх у світі, хто хоче миру.
Зеленський, ймовірно, очікує, зокрема, і більш жорстокої реакції від США на російські обстріли по Україні, зокрема по Кривому Рогу, де удар балістикою забрав життя вже двадцяти людей, дев'ятеро з них – діти. Сьогодні триває День жалоби, і в Кривому Розі відбудуться перші прощання за загиблими. Команда моніторингової місії ООН з прав людини в Україні, яка відвідала місце ракетної атаки у Кривому Розі, назвала цей удар найбільшим за кількістю загиблих дітей з лютого дві тисячі двадцять другого року. А російське Міноборони тоді заявило про високоточний удар по нібито місцю наради українських командирів із західними інструкторами. Напередодні, до речі, на місце удару у Кривому Розі приїхав пастор Марк Бернс, який є духовним радником Трампа, і написав у мережі Ікс, що російська ракета поцілила в Кривий Ріг і що світ має стати разом з Україною проти такого терору. Це була цитата. Сам американський президент Дональд Трамп дійсно не реагував офіційно на цей удар по Кривому Рогу та на інші удари по цивільних об'єктах в Україні вже після встановлення так званого режиму тиші. Хоча напередодні, відповідаючи на запитання журналістів на бору, на борту президентського літака, він не напряму, але зреагував, заявив, що йому не подобаються бомбардування.
Сер, які наступні кроки розмов з Росією і хто буде брати участь? І де ми в процесі встановлення прогресу щодо миру?
Ми говорили з Росією. Ми хочемо, щоб вони зупинилися. Мені не дуже подобається бомбардування. Бомбардування продовжується і продовжується. І щодня тисячі молодих людей вбивають.
У Європі тим часом відреагували на обстріли українських міст. У М З С Польщі заявили, що засуджують атаки Росії по території України, що тривають. Відреагував також і президент Франції Еммануель Макрон.
Ці російські удари мають припинитися. Перемир'я має бути досягнуто якомога швидше. Якщо ж Росія й далі зволікатиме та відкидати мир, мають бути вжиті рішучі дії.
Михайло Шабанов, політолог, гість «Свобода ранок». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Михайле, як ви оцінюєте реакцію світу і Вашингтону, зокрема, на ці останні обстріли, чи то коли ми говоримо про Кривий Ріг, чи про обстріли Києва балістикою?
Реакція світу дійсно вона в багатьох моментах є прогнозованою. Тобто наші традиційні партнери, європейські партнери пар... підтримали нас. Відповідно, Америка на сьогоднішній день, особливо адміністрація Дональда Трампа, ну, скажімо так, зволікає з певною чіткою реакцією на цей злочин. Якщо американське суспільство підтримує Україну, то, як ми бачимо, по основним представникам команди МАГА, вони бажають більш замовчувати цю ситуацію, залишаючи для себе певне вікно можливостей у розмовах з Росією, у комунікації з Росією. Тобто ця ситуація фактично наразі вона стає критичною.
І заяви Марко Рубіо дійсно вони підкреслюють з одного боку бажання адміністрації Трампа якнайшвидше дійсно завершити цю ситуацію, але з іншого боку ми бачимо, що Росія зацікавлена передусім у веденні постійної жорстокої терористичної війни через те, що війна фактично підтримує диктатуру Путіна. Тобто завершення війни означає поступовий, початково таємний, а згодом наявний демонтаж його диктатури, тому він зацікавлений у продовженні цієї війни, на жаль.
Бачимо, що у Сполучених Штатах навіть виправдовують те, що проти Росії не ввели мита, так, на відміну від того, що ввели проти ряду інших країн. І виправдовують це тим, що, мовляв, це зараз недоречно в цей переговорний процес на цьому етапі. Ви як вважаєте, до чого може дійти в такому разі? І чи дійсно мита не ввели тому, що це може зашкодити процесу переговорному?
Ну, на власне процес це не вплине абсолютно. Тобто ми бачимо, що і візит пана Дмитрієва, російського представника від фонду прямих інвестицій до Сполучених Штатів, фактично демонструє, що адміністрація Трампа готова до певних економічних зв'язків, широких економічних зв'язків із Росією. Тобто, власне кажучи, те, що мита не були введені, ну, по-перше, нібито, скажімо так, обґрунтовується вже достатньо високими санкціями, режимом санкцій проти Росії, але ми бачимо певний такий сигнал, скажімо так, до вже адміністрації Путіна відносно того, що США готові до певних контактів, широких контактів, зокрема по рідкоземельним металам, власне, в чому вони зацікавлені. І з іншого боку зацікавлена і Росія. Звичайно, це дуже тривожний дзвіночок для нас. І якщо проаналізувати інтерв'ю Кирила Дмитрієва для Fox News і проаналізувати його заяви, він а, нібито вибудовує якийсь паралельний а, вимір, паралельне бачення цих переговорів. Немов би нема обстрілів, немов би є а, певне таке налагодження мирного процесу. Для Росії важливо зараз симулювати для адміністрації Трампа певні, ну скажімо так, зрушення в цьому моменті, тобто саме симуляція. Тобто тому вони традиційно створюють цю паралельну картинку поряд зі своїм наявним злочином і будуть продовжувати це робити. І, скоріш за все, через тиждень-два, власне, і Трампу, і Рубіо, і Ді Венсу доведеться реагувати вже на відсутність якихось мирних ініціатив від так званої Росії.
Це дуже цікаво. Ви згадали про Кирила Дмитрієва. Він, власне, днями заявив, що ці контакти нові з Росією будуть відбуватися вже цього тижня. Інформації про те, що конкретно обговорюватимуть, небагато, але я так розумію, ваша ідея, ваша думка полягає в тому, що говоритимуть, власне, про ці економічні якісь моменти між Росією та США, так? Чи зрозуміло, до чого можуть дійти ці переговори, які відбудуться цього тижня?
Ну, по-перше, знову ж таки, це економічні питання, це рідкоземельні матеріали, це а, зацікавленість Росії, ну, якщо ми беремо безпекове поле у, а, скажімо так, встановленні певного перемир'я на Чорному морі, для них це вигідно наразі. Ось, нам навпаки вигідніше тиснути, на, продовжувати тиснути на них у цьому контексті. Ну і крім того, дійсно будуть з'ясовуватися питання по тимчасово окупованим територіям. Тобто також є певні зацікавленості, ну, скажімо так, економічні прямі зацікавленості Росії в продовженні пограбування наших територій передусім, ось і розробці матеріалів вже там, відповідно.
А давайте конкретніше про це. Про що може йтися?
Тому, я думаю, буде декілька пластів. Ну, по-перше, добича матеріалів в межах Донецької області. Ось, по-друге, знову ж таки, безпека цієї ситуації потенційна. Ось, можливо, залучення американських компаній, але як в такому сенсі віднайти певну збалансовану позицію між Україною і так званою Росією в цій ситуації. Тому буде декілька пластів питань, скоріш за все, через економіку Росія буде намагатися зацікавити американську сторону. І Трамп фактично він не приховує, і його адміністрація не приховує, що вони бажають економічних контактів, торгівлі з так званою Росією. Тобто цей момент він є наявним. І через нього вони будуть намагатися просувати вже інші ініціативи, в тому числі і щодо потенційного перемир'я. Тобто не миру, а можливості для перепочинку, власне, російського цього В П К і всієї злочинної російської армії.
Чи правильно я вас розумію, що Росія, зокрема, може пропонувати Сполученим Штатам вести якусь економічну діяльність, не знаю, видобуток надр на окупованих Росією українських територіях?
Потенційно ця пропонова може надійти від російської сторони. Тобто ця пропонова фактично надає можливість для, для Росії, перш за все, легалізувати своє положення в межах ТОТ. Звичайно, Сполучені Штати, скоріш за все, не погодяться на це, але потенційно цей наратив він буде просуватися задля, знову ж таки, створення легітимаційного поля для власного існування на цій, на цих теренах. Крім того, звісно, це безпосередньо добича рідкоземельних матеріалів на території самої Росії. Ось що також, ну, в цьому зацікавлені Сполучені Штати, адміністрація Трампа передусім.
І ви вірите, що така угода може бути найближчим часом, чи, можливо, не найближчим часом, але таки рано чи пізно укладена між Росією і США, саме економічна угода?
Ну, скажімо так, можлива економічна угода у разі, якщо Сполучені Штати продовжать шукати, скажімо так, навпомацки шлях примирення з Росією, і через декілька тижнів Трампу доведеться, ну, скажімо так, репрезентувати свою позицію. І ось у цьому сенсі, скоріш за все, вони можуть дійсно піти на певні поступки, або дійсно, і я сподіваюся, що така ситуація вона можлива, або дійсно вони підуть по жорсткому санкційному шляху, де готується відповідний законопроект про безпрецедентні мита в п'ятсот відсотків для тих країн, які будуть вести потенційно торгівлю з Росією, потенційно можливі. Звичайно, Трамп до останнього буде звлікати з, зі своїм баченням цієї ситуації. Тобто і Трамп і через Рубіо, і через Ді Венса, в основному через Марка Рубіо, він буде продовжувати цей процес, наскільки це можливо. Тому що зараз він втрачає рейтинг, зараз він втрачає довіру американців, зараз йдуть масштабні протести в межах Сполучених Штатів Америки, і Трамп орієнтований на ці моменти. Тому якщо протести посиляться, це потенційно може вплинути на його позицію відносно не економічної узгодженості з Росією, а навпаки санкційного тиску. Тобто зараз багато залежить від пересічних американців, які, яких Трамп не влаштовує абсолютно в своїх економічних і політичних і міграційних позиціях.
Ви випередили одне з моїх наступних запитань про те, чи зможуть ці, ця хвиля протестів, демонстрацій, які пройшли у Сполучених Штатах на вихідні, дещо вплинути на громадську думку Трампа, чи на думку Трампа і його позицію у переговорах. Але е, хочу ще завершити це, ці питання, цей цикл питань щодо переговорника російського Дмитрі, Дмитрієва Кирила. Е, у світлі останніх його заяв, його такої активації у цьому переговорному процесі, багато в Україні писали про те, що і звертали увагу на те, що він є вихідцем з України, з Києва, він народився у Києві, навчався у Києві, потім згодом у двотисячних працював. Як ви вважаєте, ця людина, яка так, так чи інакше має якесь українське коріння, очевидно, вона випадково опинилася таким головним переговорником від Росії чи ні?
Ну, насправді, це не перший етнічний українець, на превеликий жаль, який застосовується російською владою. Тобто свого часу можна згадати, наприклад, керівника адміністрації Путіна Козака.
І не тільки насправді. Тобто ця людина, скоріш за все, є вигідна лише у сенсі своєї лояльності і наявності контактів з американцями. Ми знаємо також, що пан Дмитрієв навчався в Сполучених Штатах свого часу. Ось, скоріш за все, в нього може бути певна така мережа контактів, яку він потенційно, скажімо так, може використовувати. І у цьому сенсі він є вигідний для адміністрації президента Путіна, ось тому що диктатор вважає, що саме оцим кулуарним шляхом Дмитрієв зможе в більшому ступені вплинути на ситуацію. Звичайно, звичайно, ми не можемо зовсім відкидати момент етнічного підґрунтя і походження Дмитрієва, але наразі його українське походження, те, що він народився в Києві, прямо і абсолютно не вплине на те, що він буде реалізовувати в межах цього проєкту. Тобто це, цей проєкт переговорний, він фактично спеціально акцентований саме на Дмитрієві, тому що більшість російських чиновників, в тому числі чиновників, пов'язаних з дипломатією, вони наразі сприймаються токсично. Тобто Лавров сприймається токсично передусім, ось все його оточення, і Дмитрієв для Кремля є таким своєрідним карт-бланшем, є тако, таким джокером. Він саме у цьому сенсі розглядає Дмитрієва як можливість кулуарним шляхом, знову ж таки, отримати те, що, чого вони не отримали в перемовинах безпосередньо прямих, тобто в Ер-Ріаді, зокрема.
Якщо повернутися до того, з чого ми починали, про обстріл, власне, Кривого Рогу і реакцію на, на цей обстріл з боку, зокрема, Сполучених Штатів, як ви вважаєте, чи не варто, чи взагалі можливо допускати таку думку, що Україні, можливо, варто вийти з цього переговорного процесу після ось таких обстрілів, після таких е, трагедій, загибель е, великої кількості людей, дітей, зокрема, і, ну, фактично такої млявої реакції світу на це?
Знову ж таки, ми повинні з вами, по-перше, тримати достатньо власну жорстку позицію, але виходити з перемовин зараз, в цей час, я думаю, ну, це буде передчасно. Тобто ми все ж таки чекаємо, чекаємо від наших американських партнерів реакції. Ось, і головне наше завдання в тому, щоб адміністрація Трампа і команда МАГА, вони, ну, наприклад, переконались в абсолютній незгоді Путіна припиняти цю війну. Тобто в нас є певний час, ось який визначений Марком Рубіо. І я думаю, що відповідна реакція, якщо від американців вона прослідує, то це буде дуже добрий момент. Я маю на увазі санкційний механізм безпрецедентний, який може застосуватися проти Росії. Тому наразі виходити з перемовин, як би нам не хотілося цього зробити, відрізати ці контакти, власне, навіть опосередковані, навіть шляхом човникової дипломатії з Росією. Наразі ми поки не можемо цього зробити, тому що є певні домовленості з американською стороною. І, і Росія, можливо, знову ж таки, і я ну, такої думки, таку думку підтримую, що Росія спеціально провокує процес, щоб продемонструвати, що саме українська сторона потенційно не хоче миру. Тобто вони зараз активно створюють симулякри навколо трагедії в Кривому Розі, тобто а, говорять про якусь провокацію з української сторони, тобто це спеціально робиться якраз для американської адміністрації, не тільки для внутрішнього, скажімо так, споживання. І в цій ситуації ми повинні, як то кажуть, тримати стрій і а, продовжувати, як би нам не хотілося вийти, а, продовжувати ці перемовини, щоб явно продемонструвати американській стороні саме.
Дякую вам, дякую, пане Михайло. Маємо завершити. Почули вашу думку. Михайло Шибанов, політолог, був гостем «Свобода ранок». Дякую вам. Сьогодні ми говорили про реакцію світу і, зокрема, Сполучених Штатів на обстріли Росією українських міст. Чи варто очікувати, що вона буде ще більш гострою? Та про також говорили про нові контакти делегації Росії та України зі Сполученими Штатами. Про що будуть говорити та яких домовленостей очікувати вже цього тижня. Я, Ірина Островська, та вся команда «Свобода ранок». Чекаємо вас у наступних наших програмах. Побачимось.